Любі друзі, доброго дня! Мене звати Михайло, ви знаходитесь на каналі «Час Газу». Це Camry 70-ка 19-го року з двигуном 2.5 2ARFE. І так, ми на неї також змонтували газ. І сьогодні ми хочемо вам розказати більш детально весь процес монтажу, які форсунки ми підібрали, який редуктор, де заправочне і який балон все ж таки ми домовились з клієнтами поставити. Тож не перемикайтеся, давайте поглянемо під капот даного автомобіля. Для цього автомобіля ми підібрали комплект MRC G01. У складі комплекта у нас редуктор MRC Compact, розрахований він до 250 кінських сил. Форсунки у нас стоять MRC Solo. Швидкість відкриття і закриття форсунок максимально наближена до форсунок бензинових. Далі, блок керування, відповідно, у нас встановлений MRC G01. І фільтр обов'язково тонкої очистки з відстійником MRC Crystal. Як ми і казали в минулих відео, кнопку перемикання газ-бензин ми можемо встановити в принципі в будь-якому зручному для клієнта місці і зручному місці для монтажу. Адже інколи буває таке, що клієнту зручно в цьому місці, але фізичної можливості туди поставити кнопку немає. У цьому випадку, конкретно на даному автомобілі, кнопку ми змонтували з цієї сторони в вільну заглушку. Як ми бачимо, їх тут 4. От клієнт захотів саму крайню праву. Так і зробили. Слово клієнту для нас закон. По заправочному пристрою. Так, є декілька варіантів його встановлення: в лючок, в бампер, під бампер, на кронштейні, заховати, сховати. Ми кажемо клієнту, як ви хочете зробити заправочне? Щоб вам було зручно заправлятися, щоб воно було на видному місці, чи взагалі заховати. І от клієнт вирішує. В цьому випадку клієнт сказав: хлопці, заховайте мені заправочне. Ми його так заховали, що я сам його не бачу. Але воно тут є. Знаходиться воно під бампером на кронштейні. Також хотів би вам трошки детально розповісти про варіації встановлення балонів. Так як, в принципі, у нас є два варіанти по балонам, це циліндричної форми і тороїдальні. Тут є можливість змонтувати обидва, також під замовлення клієнта, як йому буде зручно. Тож, клієнт був записаний до нас на 52-му балоні, тобто на 52 літри, але механіки взяли рулетку в свою руку, поміряли запаску і сказали, можемо поставити 62. І так і зробили. Клієнт скаже, да.
І все, стоїть 62-й балон. Взагалом ми завжди радимо клієнтам ставити максимально більші балони, які можна взагалі встановити під їх автомобілі. Аргументуючи це тим, що, по-перше, додається запас ходу, а по-друге, ви не будете часто заїжджати на автозаправочні станції і заправляти свою машину. При процесі демонтажу запасного колеса, коли ми знімаємо, дивимось на кузов і, звичайно, пропонуємо, якщо там не заклеєна штатна віброізоляція або шумоізоляція, клеїти нашу. Після монтажу газу адміністратор секції встановлення сідає за кермо, їде на автозаправочну станцію з механіком разом. Вони заправляють автомобіль, перевіряють, як вона заправилася, вертаються до боксу. Відповідно, там вже проходить процес налаштування і перевірки системи на герметичність. І далі, після цього етапу, адміністратор і механік сідає на автомобіль і налаштовує в динаміці. Для чого це робиться? Для правильної, чіткої і грамотної настройки газу. Тож, якщо ми підведемо все ж таки підсумки цього надійного японського автомобіля, ми зрозуміємо для себе, що, по-перше, газ – це вигідно, по-друге, автомобіль реально класно виглядає, і по-третє, він дуже комфортний. А щодо цифр, я вам зараз розкажу. Середня витрата даного автомобіля на бензині складає десь приблизно 11 літрів. Все залежить від вашої манери їзди. Середня витрата автомобіля на газу буде складати десь літрів 14, плюс-мінус. Також все залежить від вашої манери їзди. І тому, якщо ми порахуємо економію на 1000 кілометрів, різниця між бензином і газом буде складати 3000 гривень на 1000 кілометрів. Це вигідно. Кожен наш клієнт після того, як встановлює газ в нашій компанії, отримує сервісну книжку і отримує 5 років гарантії або 200 тисяч кілометрів пробігу. Як це працює? Основний обов'язок являється те, що треба приїжджати на планове обслуговування або один раз в рік, або 10 тисяч кілометрів. Це умови головні гарантії. Також ви можете замовити послугу сертифікацію, яку наша компанія з радістю вам надасть. Тож, друзі, залишайте коментарі під цим відео, який автомобіль ви хотіли б бачити на встановленні в нашій компанії, і ми вам все детально про нього розкажемо. Підписуйтесь на наш YouTube канал та Instagram, посилання ви бачите на екрані. З вами був Михайло, компанія «Час Газу», Camry 70 2019 року.